Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко і я зараз буду проводити тренування. Тільки перевірю звук. У мене якась уже, знаєте, фобія невключеного звуку. Я зняла вже одне тренування, один ефір провела, там не було звуку, і дуже було прикро, прийшлось перезаписувати. Яке зараз буде тренування? Ви зможете потім трошечки відмотати і робити. Дивіться, зараз ми будемо тренуватись наверх, ми будемо пропрацьовувати красивезне, робити верх всього за двадцять хвилин. У мене є дуже класний марафон «Імпульс верху» наверх, який я а, дуже довго не могла відзняти, бо я травмувала руку в двадцять третьому одну, в двадцять четвертому іншу. Потім за двадцять четвертий рік я повністю відновила діяльність і змогла зняти цей марафон лише на початку двадцять п'ятого. А, але я вам, ну, я вас прям закликаю, не робіть так, не пропускайте роботу з руками, бо потім це просто якийсь лютий треш, а, можна травмуватися просто на рівному місці, бо ти думаєш, що ти сильний, щось там схопиш. А, дивіться, мій марафон має а, три тренування в тиждень і одне кругове. Марафон на руки мій має три тренування наверх і одне кругове на низ в тиждень. Так, три тижні. І таких два блока величезних. І дивіться, кожен а, блок має структуру. Тобто у нас тренування грудина, спина і руки. І всі тренування хвилин по сорок. Я зараз вам дам за двадцять хвилин а, всі три зони, щоб ви взагалі зрозуміли формат. І ми зможемо з вами, ну, прийняти рішення, да, що вам пора цим займатися, або що вам важко і пора йти в марафон декольте. Декольте легше, бо там грудина, спина, шия, замість рук шия. І масаж грудей, це все зона, це лімфобасейн. І кльово з марафона декольте починати, а потім йти в марафон рук, оцей імпульс зверху. Отже, не буду затягувати. А, ні, буду затягувати. Хочу вам дещо розказати класне. Коротше, буду зараз в кожному ефірі казати. В челенджі руханок у мене є за двісті двадцять дві гривні такий продукт, як челендж руханок, де кожен місяць я даю а, схему тренувань. У мене там з кожної руханки по одному в одному місці. Ну, тобто одна руханка на тазове дно, одна на стопи. І весь цей блок коштує двісті двадцять дві гривні. Називається челендж руханок. Кожен день а, ну, ти робиш руханку, можна робити хоч всі сорок, там, ну, от, зранку до вечора, але я раз в місяць даю план. Так ось, на жовтень я запускаю, жовтень двадцять п'ятого року, таку штуку. Ви заходите в челендж руханок, платите ті ж двісті двадцять дві гривні, але У мене виходить руханка на прес, це тридцять тренувань на прес по дванадцять хвилин. І вона буде безкоштовно для тих, хто в челенджу. Тобто ви двісті двадцять дві гривні оплатили, на рік маєте собі зарядок і весь жовтень будете займатися пресом безкоштовно, додатково. Дивіться, там буде яка система. Зранку вийшло тренування, проробили, і потім воно видаляється. Тобто, ну, не встигли, не встигли. Тож на жовтень обов'язково заходьте в челендж руханок, купляєте, він двісті двадцять дві гривні коштує, і ви ще й весь жовтень будете працювати з пресом. А зараз ми переходимо до тренування з марафону рук. Все, погнали. У нас три зони, пам'ятаємо: грудина, спина, руки. І почнемо з грудини. Грудину треба розкривати, трошки тримати в тонусі. Руки в сторону розкриваємо, бачите, дев'яносто градусів в ліктях, тобто не до себе долоні. І з подвійної пружинки розтягуємо грудні м'язи. дванадцять. Працюємо. Раз, два. У нас одночасно і спина працює. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Ну і куди ж від відтискань, але ми будемо робити не з підлоги, а я от з дивана буду вам робити, показувати. Ви так само можете з ліжка, з дивана робити дванадцять разів. Руки широко, поїхали. Раз, два. Можете від підлоги, але давайте для початку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. Другий підхід, руки перед собою з подвійною пружинкою працюємо. Раз, два, три. Прям розтягуємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. З колін відтискаємось. Дванадцять.
Оп, супер. Переходимо на спину. Я е, працюю з е, підлоги, сидячи, можна стоячи, якщо ви так сидіти не можете. Руки підняли, зводимо так лопатки і руки виводимо за лінію трошечки корпуса, щоб прям поєднати лопатки. Працюємо двадцять, внизу видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Лягаємо на живіт і ми будемо робити той самий рух. Припіднімаємо корпус, поєднуємо лопатки і тут повністю лягаємо дванадцять разів. Працюємо вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Другий підхід. Сідаємо. Поєднуємо лопатки, я вам прорекламую марафон декольте. Дивіться, марафон декольте, ми там працюємо з грудьми, грудина, як м'язи, як клітина грудна, спина, шия. Ми повністю вирішуємо питання з набряками, з красою постави, з холкою, там три ще самомасажі. Але, що саме круте, кожен блок в мене коштує дві тисячі гривень. Якщо ви підете на першу частину, ну, перший марафон і зразу оплатите другий, то у вас вийде сумарно кожен блок по тисячі сімсот. У мене в першому марафоні два блоки по тисячі сімсот буде і в другому. І сумарно буде шість тисяч вісімсот замість восьми тисяч. дванадцять тижнів роботи з декольте, доступ назавжди на наступний рік. Будете його повторювати, і буде третє потім декольте, і вам не треба буде доплачувати. На живіт дванадцять. І потім можете прийти на руки, якщо ви, наприклад, вам важко, або якщо ви знаєте, що вам треба щось робити, і ви, в принципі, можете там відтискатися з колін, хоча б десять разів, все, можете йти на марафон рук. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Угу. Тепер трошки працюємо з корпусом. Кішечка вдих, видих, округляємо спину. Раз, таких десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер розкриваємо грудину з рівними руками. Ми прям, знаєте, маємо відчути, як тягнеться грудна клітина з подвійною пружинкою дванадцять. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До речі, в цьому марафоні дуже потужний догляд. Баночний масаж рук, щоб ці дряблись по рукам убрати. Зона декольте. Там три самомасажі в тиждень. Ви не знаходитесь на платні масажі стільки, і він не дасть вам такого впливу, як ви прям пропрацюєте з гуаша оці всі зони. Я проходжу раз в рік повністю, а потім просто підтримуючи раз в тиждень. У мене по життю я намагаюся підтримувати три рази в тиждень масаж, ноги, живіт, верх, але в реальності виходить два – верх і низ. Але це класно для підтримки повністю. Кішечка десять, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З подвійною пружинкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Яка у нас буде робота з руками? Ми з планочки виходимо в трикутник дванадцять разів. Тиснемо всіма пальцями, будь ласка, працюємо вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер сама болюча зона – це оцей трицепс. Ми будемо пропрацьовувати з підлоги. Руки під плечима. Прям піднімаємося, наче ми відтискаємось, і руки вздовж корпуса. Прям лягайте вниз. десять разів. Я знаю, що не всі можуть так відтиснутись. Працюємо. Раз. Прям лягаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ці зони не хочуть працювати, а вони мають працювати, бо воно проштовхує лімфу вверх. Саме наші м'язи. Потягнули руку за голову, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша рука за голову потягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З планки в трикутник виходимо, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І знову зараз будемо відтискатися від підлоги.
Раз. Прям лягаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я дуже не любила це відтискання, але вже навчилась. Тягнемо за голову одну руку, потім іншу. На іншу сторону. Супер. Грудина, повертаємося до неї. Да, ми будемо відтискатися від підлоги, але давайте п'ять разів. Працюємо. Широко. Раз, два, з колін, три, чотири, п'ять. За лікті себе захопили, вверх п'ятнадцять. Раз, два, розкриваємо зону плечей, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. П'ять разів відтискаємось, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. За лікті вверх п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер вправа, яку я просто обожнюю. Вона для всього плечового поясу. Пальці в сторону п'ят, піднімаємо таз дванадцять разів. І намагаємося зверху грудину прям розкрити. Не просто тут підняти таз. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сіли. І у нас буде дуже прикольна вправа на руки. Ми вирівнюємо руки перед собою, напружуємо трицепс, прям напружуємо. Пальці на себе. двадцять разів. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Руки під плечима та зверх дванадцять. Працюємо вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вирівнюємо двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Встали на коліна долоні. Корпус вверх, вправо, вниз, вліво. десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки в замок вверх десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову корпус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки в замок, вверх десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. На сьогодні все. До нових зустрічей в нових відео. Заходьте, будь ласка, в інстаграмі, в мене хайлайтс, товари, що купити. Знаходьте або пишіть мені. Імпульс верху. Тренуйтесь, займайтесь, щоб у нас був красивий, сильний верх, щоб не було набряків. І приходьте, якщо вам потрібно, в марафон декольте або в челендж руханок, де з жовтня ми будемо з вами працювати над пресом безкоштовно. До побачення!